Вітаємо з України у студії відкритого новини і з вами Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. Рятувальники Дніпропетровщини прийняли на службу розвідувальних пташок. Їх і ще 4 спецавтомобілі надзвичайникам придбали меценати. Сон буде коротшим, а день довшим. Цими вихідними українці переходять на літній час. Та чи потрібні нам ігри з годинами сьогодні? Битва роботів відбудеться у Дніпрі. Спробувати свої сили запрошують підлітків 12-15 років. І про це та інше більш детально. Вони щодня несуть бойову службу. Вони присвятили себе захисту держави. Вони об'єднані втратами та перемогами. І вони б'ються за свободу та незалежність України. Нацгвардія України святкує річницю створення. Військовому формуванню 9 років. Їх день народження припадає на 26 березня. І спеціально до свята у Дніпрі нагородили бійців, які тримали і тримають оборону України і виборюють кожен сантиметр української землі. Військове формування народилося навесні 14-го на тлі анексії Росією українського Криму. Тоді близько 500 добровольців із самооборони Майдану першими повстали на захист України. Від російських загарбників у 14-му бійці Нацгвардії визволяли Слов'янськ, Краматорськ, Попасну, Сєвєродонецьк, Лисичанськ та інші населені пункти. А також взяли участь у боях за Іловайськ та Дебальцеве.
Перші добровольчі формування, які були, це зараз батальйон імені генерала Кульчицького, це перші добровольці, які пішли захищати нашу державу. І безпосередньо наша частина спільно з цими добровольчими формуваннями на околицях Слов'янська виконувала безпосередньо, як я пам'ятаю тоді, 35 днів ми спільно плече до плеча боронили місто і звільняли потім місто. Це, тобто, початок історії формування Національної гвардії.
Ми заходили, нас було біля сотні. Виходили, ну скільки вийшло. Работало все проти нас. І арта, і міномети, і танки.
І літаки, все було. Кожен день був важкий. Саме важче, да, терять своїх хлопців.
У рядах Нацгвардії і жінки. Олена за фахом фельдшер. 12 років надавала медичну допомогу цивільним. А з листопада 22-го вирішила стати до лав Нацгвардії України і рятувати наших захисників.
Треба підтримати, треба надавати, треба бути там, де я можу бути корисною. Ми стаємо за ідею свого народу відстоювати свою незалежність.
Мобільні бригади гвардії наступу курсують Дніпропетровщиною. Днями працювали у Синельниківському районі. У складі бригад представники Нацгвардії, Держприкордонної служби та Нацполіції. Вони консультують тих, хто бажає вступити до штурмових підрозділів. Зустрічі проводяться у місцевому ЦНАПі.
Дуже людей багато зараз цікавиться цим, тому що це досить нова програма у нашій країні. Це гвардія наступу, яку створилася недавно, для того, щоб людей більше привлекти до таких певних як можливостей боронити нашу країну.
Після подання заявок до штурмових бригад добровольці складають іспит – 60 питань на знання Конституції і 60 на логіку. Далі медичне обстеження, після нього фізична підготовка. І лише після проходження всіх цих етапів рекрути приступають до посиленої військової підготовки. Пташки на службі у надзвичайників. Сучасні квадрокоптери «Мавік 3» отримали ДСНСники Дніпропетровщини. Дрони використовуватимуть при розмінуванні та рятувальних операціях. На додачок безпілотникам надзвичайникам передали ключі від 6 новеньких пікапів для піротехніків та 2 інженерних машин. І квадрокоптери, і авто – то допомога від бізнесменів та меценатів. Рятувальники, приймаючи подарунки, продемонстрували суперсучасну техніку, яку вже мають і успішно використовують під час війни.
Це пересувний пункт управління, який ви зараз бачите, для засідання штабу по ліквідації всіх видів надзвичайних ситуацій. Це зв'язок, це екрани, і так само будемо з квадрокоптерів бачити місце події. Це там можуть сидіти члени штабу, тобто працівники поліції, служби безпеки, водоканал, обленерго, всі, хто потрібний для ліквідації тої чи іншої надзвичайної ситуації.
Пересувний пункт управління, проведений спецзв'язок та стабільний інтернет, комп'ютери зі спеціальним програмним забезпеченням. На екрани можна виводити зображення з квадрокоптерів. Отримане відео дозволить значно зменшити час на обстеження території.
Ремонтували 5 років. У Павлоградській лікарні закінчили відновлювати приймально-діагностичне відділення. Роботи розпочали ще в 2018-му. Та через недбалих підрядників ремонт перетворився на справжній довгобуд, говорять лікарі. Те, що робили руками, нові працівники закінчили за місяць. Тепер лікарня повноцінно надає всі необхідні медичні послуги і мешканцям міста, і переселенцям.
Місяць назад ми були вже в цій лікарні, подивились, які роботи проводились і в якій якості вони проводились. Було прийнято рішення щодо зміни підрядчика і, завдячуючи спільним зусиллям, зараз провели, показали, що дійсно ті недоліки, які були, вони зараз є усунуті.
У нас працює вентиляція, у нас працює пожежна система, вона підключена і вже працює. У нас запрацював пасажирський ліфт, попрацювали тільки грузові ліфти і ліфти для, ну, вони ж ліфти для тяжкохворих. Але їм користувались, ви ж розумієте, люди різні, тобто похилого віку або люди, які з якимись травмами, захворюваннями, які не можуть піднятися наверх. На сьогодні у нас заміна плитки, на сьогодні у нас фасадна плитка вся замінена, у нас саме головне – це зроблений дах. То, що у нас не протікає, бо у нас стоїть мільйонне обладнання там.
У Дніпрі перевірили роботу муніципальної системи відеоспостереження. Всі камери відображаються на моніторах ситуаційного центру. По місту встановлено 2,5 тисячі точок відеоспостереження. І їхню кількість збільшуватимуть, кажуть у міськраді. Нещодавно в одному зі скверів через перепади напруги більш як 10 електронних наглядачів вийшли з ладу. Комунальники оперативно полагодили обладнання. Наразі камери працюють справно та фіксують усі сліпі місця зони відпочинку.
Основна мета нашої системи міської – це безпека. Тому що в цьому парку поруч знаходиться і водойма, і дуже інтенсивний рух автомобілів. Тому ці камери підключені в нас до нашого ситуаційного центру, де за підтримки нашої поліції моніториться ситуація взагалі, що відбувається в парку. Ну а також ця система, вона дуже корисна для боротьби з вандалізмом.
А першокурсники ДНУ долучились до соціального проєкту «Безпека на дорогах». Для створення якісного і оригінального продукту на факультеті сформували 9 тематичних піар-агенцій, груп студентів і викладачів, які опрацьовують проблеми безпечного руху. Аби студенти мали актуальну інформацію, їх познайомили з представниками установ, які долучені до охорони Дніпра. На зустріч запросили працівників «Інфорада Дніпро», ситуаційного центру, патрульної поліції та ДСНС.
Захід дуже цікавий і дуже корисний, оскільки правила дорожнього руху є актуальними завжди. Всі ми є учасниками руху на дорозі, не обов'язково ми водії або пішоходи, ми всі учасники руху. І ми маємо розраховувати на те, що інші учасники руху також знають правила дорожнього руху і дотримуються них. Але ми також маємо не забувати про те, що на нас так само розраховують.
Дякуємо ситуаційному центру Дніпра, ДСНС та поліції за таку чудову можливість, надану нам задля висвітлення в суспільстві таких важливих тем на сьогодні, як ДТП. Ніхто з нас не застрахований від дорожньо-транспортних пригод, але в наших силах мінімізувати ризики.
У Дніпрі на місяць подовжать маршрути деяких автобусів. Вони курсуватимуть до міських цвинтарів і переважно на вихідні. Від завтра до Краснопільського кладовища ходитиме 55-та маршрутка. До Сурсько-Литовського доїжджатиме 136-та. А до Новоігринського кладовища можна буде доїхати 21-м маршрутом. Графік руху та зупинки відправлення дивіться на офіційних сторінках Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради. Вони руйнують наші будинки, вбивають людей і тварин, знищують довкілля. Експерти порівнюють цю війну в Україні за впливом на природу із атомним бомбардуванням Хіросіми. І оговтуватися після неї, кажуть, будемо десятиліттями. Наші екологи та урядовці разом із європейськими колегами вже зараз шукають рішення та підняли питання реабілітації природи на онлайн-конференції «Екологічні наслідки російської війни в Україні. Разом до майбутнього відновлення українського довкілля». Про що конкретно говорили, сьогодні нам розкаже експерт програми «Чисте повітря для України» Олексій Ангурець. Доброго дня.
Мої вітання.
Тож для початку розкажіть нам, будь ласка, що це за програма «Чисте повітря для України»?
Це програма, яка базується перш за все на діяльності наших партнерів чеської організації Арніка. Вони працюють з 2018 року офіційно в Україні, а почали ще раніше цю тему займатися. І головний напрямок – це промислові забруднення, це експертний фаховий розбір і дослідження, які стосуються різного роду впливу. З початку війни, звісно, прийшлося змінити трошки тематику, і ми от перейшли якраз до вивчення наслідків війни, перейшли до збитків, спричинених агресією Російської Федерації.
Наслідки військових дій на довкілля України протягом першого року війни. Чи можна вже оцінити ці масштаби?
Ми очікуємо значні проблеми з ґрунтами, тобто значне забруднення ґрунтів, особливо в місцях інтенсивних бойових дій або в місцях Масових ракетних ударів. Те, що потрапило до ґрунтів, воно, на жаль, на десятиріччя залишиться там, і питання очищення, так званої деконтамінації, до цього додається проблема замінування території. Це буде однією з найбільших проблем, пов'язаних з природним середовищем. Але, окрім цього, не варто забувати і ту шкоду, яку було завдано нашим територіям, які охороняються, заказники, заповідники, тому що в деяких напряму йдуть бойові дії. Це шкода також для живих організмів. Забруднення водойм також є проблемою. Ми пам'ятаємо невдалі спроби переправ деяких російських військ, де було затоплено сотні одиниць техніки. А це означає потрапляння знов-таки рештки пального, сама техніка – це залізо, яке буде окислюватися у воді. Тобто, на жаль, дуже багато складових цієї шкоди. Остаточно ми не можемо поки що робити висновки, війна триває, шкода посилюється, додається. Але зараз головне, окрім того, щоб вже виробляти плани по відновленню, це фіксація, і наша держава це робить.
Які шляхи боротьби з екологічними проблемами знайшли спеціалісти на цій онлайн-конференції і як відновлюватимуть довкілля вже після війни?
Якщо казати загалом системно, то потрібно йти таким чином. По-перше, це для кожної території, для кожної пошкодженої громади потрібно зробити комплексну оцінку стану. Тобто це ми зможемо насправді робити тільки після нашої перемоги, на жаль, тільки попередній аналіз зараз можливо зробити. Тобто зрозуміти чітко, що постраждало, як постраждало, який стан поточний. Далі, це розробка програм і проєктів по відновленню, якщо потрібно, якщо це ґрунти, то це очищення, деконтамінація. Якщо це природні середовища, такі як заказники, заповідники, то відповідно там відновлення лісів, наприклад, або там допомога у поверненні там червонокнижних видів, тобто оцінка цього. І тобто розуміти такий покроковий план дій. І фінальна частина – це якраз ресурси, бо це ж ми розуміємо, потрібні кошти. Дякую всім, хто навіть в такі важкі часи опікуються проблемою і довкілля. Це показало, наскільки неймовірні українці. Навіть в часи таких страждань ми розуміємо, що ми маємо дбати не тільки про себе, ми маємо дбати про природу, про братів наших менших, про тварин. І цим ми докорінно відрізняємося від нашого ворога, який не цінує життя. Ми цінуємо не тільки власне життя, ми цінуємо життя всього живого. Дякую.
Дякуємо вам, що завітали до нас на «Відкритий». Ми, як і всі, сподіваємося, що незабаром перемога буде за Україною і що країна-терористка відповість за всі свої злочини. Слава Україні!
Героям слава!
Битва роботів відбудеться у Дніпрі 27 березня. Організація «Ноосфер» проведе курс з робототехніки. Учасники матимуть змогу зібрати свого власного робота і за допомогою джойстика провести його через лабіринт до перемоги. VEX Maze Challenge відбудеться в офлайн форматі. Мета заходу – закохати дітей в робототехніку. Громадська організація займається розвитком і розбудовою інженерної екосистеми в нашій країні. Там вірять, що за робототехнікою майбутнє. До участі у битві роботів запрошують підлітків 12-15 років.
Цей захід є частиною ініціативи Noosphere Vex Events. Ці заходи з робототехніки, вони базуються на американських конструкторах Vex Robotics. Вони такі досить унікальні для нашої країни, не дуже розповсюджені, тому такі заходи ми робимо безкоштовними. І це нагода для учасників доторкнутися до чогось такого нового до них.
Найменшому учаснику, який переміг тоді, було 7 років. Хоча виробник чітко прописує нам в правилах 12+. Тому тут немає таких чітких рамок, які ми притримуємося.
Тобто під силу навіть маленькому, так, це зробити.
Під силу навіть маленьким, якщо дитина дійсно має увагу, бажання і це робити, то немає перешкод взагалі.
До заходу вже долучилося більше 30 учасників. Курс проходитиме в два етапи. На першому дітей навчать будувати роботів, а на другому – змагання цих самих роботів у подоланні спеціального лабіринту. Серед учасників і 11-річний Ілля.
Мені цікаво було збирати конструктор Лего, але Лего просто збирати ці кубики, вони не так цікаво. А от коли ти робиш когось з набагато складних деталей, чим просто кубики, і його програмуєш, збираєш, то це набагато цікавіше.
Життя перемагає. Молодіжний театр Дніпра презентує нову виставу «Далі пісня Smells Like Teen Spirit». За жанром це гайдабурна комедія, тобто хуліганська історія про ветеранів Великої війни. На допрем'єрному показі побувала знімальна група «Відкритого».
Через кілька тижнів в парку стане особливо красиво.
Троє ветеранів війни – Густав, Рене та Фернан – опиняються у будинку для літніх людей і доживають там свій вік. Їм всім вже за 80, але в душі вони все ще підлітки. Такий сюжет цієї вистави. Актор молодіжного театру Юрій Козлов у п'єсі грає одного з головних персонажів Рене. Чоловік говорить, що його герой має особливі риси характеру. Зізнається, іноді в ньому впізнає себе.
Я також в житті перфекціоніст страшний. Я терпіти не можу, коли щось лежить не на своєму місці або ще. Ну, тобто дуже люблю порядок. Ну і якраз мій герой саме такий.
Роль його товариша Густава виконує заслужений артист України Ігор Тітов. Актор ділиться, має вже понад 20 років театрального досвіду, але кожного разу має певну боязність перед виходом на сцену.
А вам Не подобаються тополі, правда? Чому? Подобаються. Красиво, велично. До речі, вечеря сьогодні о 19-й.
Але все одно, коли виходиш на сцену, то завжди трішки переживаєш, тому що як сьогодні вистава пройде, ти не знаєш, ти кожен раз заново, це як такий живий механізм, організм, так, який зараз повинен перед глядачем жити тут на сцені.
П'єсу французького драматурга Жеральда Сіблейраса поставив заслужений діяч мистецтв України, режисер і сценограф молодіжного театру Дніпра Олександр Варун. Вистава розрахована на сучасну молодь віком 30+. Проте керівниця літературно-драматургічної частини театру Марія Максякова запевняє, комедія буде цікава до перегляду і молодшому поколінню, і старшому.
Тут розкривається тема саме життя, і вона тотожна нашій сучасності, оскільки після нашого сьогодення буде багато таких людей, які так чи інакше, ну, вони не опиняться там, де наші герої, але психологічно в тому стані вони будуть перебувати.
Актор молодіжного театру Олександр Галютін цього разу споглядає за своїми колегами на сцені з глядацької зали. Йому подобається вистава своїм настроєм та атмосферою. Виділити кращого з героїв пану Олександру складно. Актори відпрацьовують на всі 100%.
Я вважаю, що режисером зроблено так, щоб не виділяти когось з акторів там виразністю гри або якоюсь надто бурхливою лінією. Всі три актори, які на сцені, вони всі працюють рівноцінно, всі троє в ансамблі. І це, можливо, навіть це є один повноцінний образ.
Вистава показує глядачам, як треба жити в умовах війни, що людині варто цінувати.
Ми вирішили, що все ж таки життя перемагає, і треба нашому глядачу зараз більше не грузити його військовою тематикою, бо її і так дуже багато навколо нас, а все ж таки давати їм більше надії на те, що життя продовжується, і ту віру про те, що життя воно є, було і воно буде.
Прем'єра вистави відбулася вже сьогодні у молодіжному театрі Дніпра, і її можна буде переглянути протягом квітня.
А ви, виявляється, теж поет.
Панове, я в захваті. Я й гадки не мав, що всього за 600 метрів звідси є школа для дівчаток.
Світлана Пархомук, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Сон буде коротшим, а день довшим. Цими вихідними українці переходять на літній час. Щорічно в останню неділю березня ми переводимо стрілки годинників на годину вперед. Ігри з часом з'явилися десятки років тому задля економії електроенергії. Та чи потрібні вони нам сьогодні, як впливають на нас та як полегшити собі життя під час перелаштування, дізнавалася наша Ніколь Савченко.
Традиції переведення годинників понад 200 років, кажуть історики. Деякі дослідники приписують цю ідею одному з батьків-засновників США Бенджаміну Франкліну задля економії свічок. Та, як то кажуть у народі, це не точно. А ось чіткий перехід зимового часу на літній та навпаки з'явився під час Першої світової війни для заощадження палива, дров, вугілля та електроенергії.
Якщо ми кажемо про територію України, то вона була введена, ця зміна у 1980-х роках. Насправді не так і давно. В принципі, це офіційно ввели на території Радянського Союзу, і можна констатувати, що на даний момент багато республік, які набули незалежність у 1991 році, вони, по суті, відмовились так само від цієї практики.
Переведення годинників намагалися скасувати й в Україні у 2021-му. Та не вийшло. Замало депутатів підтримало відповідний законопроєкт. Чи потрібна нам зміна часу, дотепер не можуть визначитися і дніпряни.
Це прикольно зараз вставати раніше, тому що хочеться навіть. Вже давно чекали весну.
Не, нехорошо. Я плохо себя чувствую потом. Пока восстановишься под это новое время.
Я считаю, что это бесполезно. Это никому не нужная вообще процедура туда-сюда гонять часы.
Такої думки й підприємці. Нині переведення годинників виробничому процесу не допомагає, говорить власник бізнесу з виготовлення тентів Едуард.
Якоїсь економії енергії тут не відбувається, бо все освітлення вже давно переведено на енергозберігаючі лампи, а основна затрата – це обладнання. Обладнання буде працювати, буде потребляти енергію і у темний час, і у світлий однаково.
Та все ж таки сонечко за віконечком гріє душу. Працівникам у світлу пору доби працюється краще й ефективніше, додає чоловік. Та й енергоекономія хоч не суттєва, а все ж таки є, розповідають у комунальному підприємстві «Міськсвітло».
Оскільки стрілки годинника переводять на годину вперед, то і зовнішнє освітлення в нинішньому графіку буде працювати на годину менше. А в даний момент освітлення працює до настання комендантської години, тобто до 24:00. Тому ця година буде і економити електроенергію, яка необхідна в даній ситуації, та впливає на енергосистему України.
Та питання не лише в економії. Далеко не всім ігри з часом даються легко. Може з'явитися головний біль, втрата концентрації, схильність до переїдання, роздратованість та навіть агресія. Найбільше страждають літні люди і хворі на серце. Та й малеча капризує.
Батьки працюють, і дитина залишається вдома сама. І та дитина, яка сама, вона вирішує, що ще трошечки посплю. Діти завжди щось плутають, а якщо навіть і Деякі дітки, вони трішечки, ну, можна сказати, хитрують. Тому що <laughs> в них є така от нагода сказати, що ну, проспав, ну, невчасно піднявся.
Цьогоріч дітлахам намагаються всіляко допомогти, говорить пані Наталя. Впродовж 2 тижнів у цій школі уроки розпочинатимуть на півгодини пізніше. А ще і школярам, і дорослим радять дотримуватися простих порад перед переходом на літній час.
Засинати на 10-15 хвилин раніше. Перед сном не дивитись знову ж таки телевізор, не дивитись гаджети, не їсти жирну їжу. Тобто організм повинен готуватись до сну. Це має бути повноцінний сон. Для дорослої людини це 7-8 годин щонайменш. Для дітей там вже різних вікових категорій 9-10.
Стрілки перескочать годину вже цими вихідними. В ніч суботи на неділю о 3:00. Безболісного переходу на літній час вам бажають Ніколь Савченко, Олег Родіонов, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Це все на сьогодні. Побачимось вже за літнім часом. Більше новин на нашому сайті, сюжети на Ютубі. Тримаємося разом і вперед до перемоги. Все буде Україна!